Встань, візьми твоє ложе і ходи. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі у Христі, браті і сестри, дорога наша молоде, наші найгарніші діточки, Христос воскрес! Зазвичай, дорогі, в Старому Заповіті до приходу Ісуса Христа спасалося дуже мало людей. Вважається, що осягнути спасіння в Старому Заповіті було взагалі неможливо, і спасалося близько краплі супроти хвилі. Якщо так порівняти з якимись такими морськими глибинами, то одна крапля супроти цілої хвилі – це була така норма старозавітня, в якій спаслися люди, які могли спастися через якесь Боже милосердя. Ми це добре знаємо, бо тому це пише нам навіть така книга Езри, яка каже, що ця крапля, вона складається з трьох людей. Це був Ной, це був праведний Йов і пророк Даниїл. І тільки вони могли спастися на землі, яку би пошесть Господь Бог їм не дав, але ніхто інший би врятуватися не зміг. І от цей старий заповіт, дорогі в Христі, він є уособлений чи зображений у тій овечій купілі, яка називається Витезда, по-нашому дім милосердя, до якого приходить Христос і зустрічає там купу сліпих, кривих, сухих, вбогих калік, які очікують на те, що зрушиться вода, бо ангел сходить, зрушує воду, і хто туди спускається, стає здоровим. Як бачимо з вами, дорогі, той дім милосердя, він є дуже скудний. Того милосердя є дуже-дуже мало. І люди, які там сидять, очікують, справді оздоровляються одиниці, і то через певний тривалий час. Кажуть, що дійсно в тій купелі ангел сходив і зрушував воду не просто так. В цій купелі, як вважається, за переданням лежала, лежало дерево, така кладка, яку використовували для того, щоб приходити ту купіль і якось нею там по-іншому ще використовувати її, наповнювати водою чи навпаки, воду звідтам черпати. Там була така кладка, і кажуть, що ця кладка, вона в перспективі стала отим деревом хресним, з якого зробили хрест Господній. Тому що Христа, як ви знаєте, поховали, розп'яли незаконно, розп'яли його поспіхом, і для того, щоб зробити хрест, вони якомога швидше знайшли ото дерево, знайшли його в тій купелі, ту кладку, і використали як оту перемичку для Хреста Господнього, на якому було його розп'ято. І саме з пошани до того Хреста Господнього, дорогі, в ту купіль входив ангел Господній, який, зворушуючи ту воду, проображав ото милосердя і спасіння, яке стало можливим із приходом Ісуса.
І от коли сповнився час, ми бачимо, з вами приходить Ісус до тої овечої купелі. Та овеча купель, вона так само собою символізує старий заповіт, бо має п'ять притворів. А п'ять притворів, дорогі, це є те, це п'ятикнижжя Мойсеєве. Той закон, на якому будувалося все вчення і взагалі вся релігійна доктрина старозавітніх євреїв. І от коли Христос приходить на те місце, дорогі, ми бачимо з вами, що той дім милосердя перетворюється на дійсно таке святе місце. Господь Бог показує, що Його милосердя, Його сила є справді багато більшою, ніж то місце, до якого Він приходить. Бо зустрічаючи там, зустрічаючи там хворого чоловіка, який не здужує тридцять вісім років, Христос дуже швидко його оздоровлює, кажучи: встань, візьми твоє ложе і ходи. Такі гарні мотиваційні слова, дорогі, які сьогодні Христос, напевно, говорить до кожного з нас. Але чи маємо ми з вами можливість їх сьогодні почути? Ну, подивимося трошки далі. Ми бачимо з вами, що той чоловік почув Христа. Він стає і ото милосердя від Бога приймає однозначно. Він по-справжньому зустрівся з Ісусом. А отже, його життя вже не може бути таким, як воно було раніше. Зустріч з Богом, дорогі, розділяє наше життя на до і після. І так стається з тим чоловіком. Коли він зустрічається з Христом, отримує то оздоровлення, він починає щасливий ходити і жити, славити Бога. Але не встигає він піднятися, як ми бачимо, одразу ж отримає засудження від своїх сучасників, від євреїв, які кажуть йому: та то субота, ти не можеш ходити, ти не можеш носити своє ліжко. В суботу взагалі євреї старалися ходити не більше двох тисяч кроків, рахували, бачите. А тут той чоловік ходить, ще й носить якесь з собою ліжко. І вони всі йому забороняють ходити. Але той чоловік, дорогий, який тридцять вісім років, все своє життя був недужий, все своє життя лежав і нарешті став. Чи можна йому заборонити йти кудись? Чи можна йому сказати: не ходи, лягай знову? Звісно ж, ні. І тут, дорогі, цей чоловік, він в даному уривку євангельському символізує весь отой народ Божий, який довгий час був паралізований тою неміччю і тим гріхом, який, дорогі, не міг спастися, бо був тою морською хвилею, яка була приречена на загибель. А тільки одна крапля з цієї хвилі могла спастися в тому домі милосердя. І от коли Христос приходить, то повноту того милосердя дає. І той народ має можливість встати і піти. Піти не будь-куди, але додому Божого, як це робить той чоловік в перспективі. Сьогодні, дорогі, так само напрошується аналогія і до нашого народу. Ми з вами так само сьогодні маємо можливість, як ніколи, взяти і встати. І ми це зробили.
Варто визнати, що як тільки почалася оця війна, дорогі, наш народ те зробив, що встав і пішов на боротьбу, і варто зазначити, що ця боротьба є успішна. Хто би що не говорив, але понад два роки ми вже є в цій війні і досі є як країна, як народ, який має свою мову, свій етнос, свій гімн, свій прапор, який має свою столицю і має майбутнє. Навряд чи якась би інша країна, дорогі, в цьому світі встояла би чи втрималася стільки, скільки тримаємося ми. Але, дорогі, що роблять навколо інші, ті, хто дивляться на нас? Що вони нам дуже часто кажуть? Кажуть, не йди, не роби, лягай, здавайся, не треба тобі того. Успокойся, домовся, нехай буде мир, не треба воювати. І от, дорогі, бачите, що сьогодні ми з вами є справді як той чоловік, який одне чує від Бога, а друге чує від людей. Але, дорогі, наш вибір, він є очевидний – встати і піти. Піти за Богом вже не до того дому старозавітнього, до того дому милосердя старозавітнього, який не міг дати остаточного спасіння для всіх. Але, дорогі, взявши всі свої оті земні справи, всі свої духовні речі, які маємо, зібратися духом і піти. Піти до Божого дому, щоби сьогодні, дорогі, перемогти всіх тих ворогів і всі ті немочі, які є. І тільки якщо ми сьогодні почуємо той голос Господній, встанемо і підемо, тоді так само, як цей чоловік, станемо переможцями свого духовного, свого тілесного, переможемо ворога видимого, а головно невидимого. Амінь. Христос воскрес!